Друзі, вітаю! Сьогодні зі мною за цим столом відомі українські музиканти Назарій Пилатюк та Петро Довгань. Попри такий щільний графік ваших концертів, ми змогли пити каву безпосередньо перед нашим концертом у дзеркальній залі.
Перед репетицією, ще, ще репетиція має бути.
Перед репетицією, ще перед репетицією, так. Назарій Пилатюк, народний артист України, кандидат мистецтвознавства, член-кореспондент Національної академії музич... мистецтва України. У мене до Назарія таке запитання. Чи ви любите критику і чи ви є самокритичною людиною?
Дякую за запитання, пане Микола. Дуже неочікуване насправді, тому що так воно буває. Але я відразу відповім з другого. Знаєте, якщо не бути самокритичним і в нашій справі, то напевно, що це початок кінця відразу.
Це правда.
Навіть після самого вдалого концерту. Не шукати, не ритись в критиці, а критика, ви знаєте, сьогодні багато дуже є критиканства. А я би а, таку, знаєте, чисту критику я завжди добре сприймаю, тому що вона нас робить сильнішими. Критика ніколи не повинна бути направлена на те, щоб принизити людину.
Абсолютно.
Сьогодні в нас це дуже популярно. Ну, це критиканство. Це зовсім не цікаво, знаєте, в різних сферах і в різних великих структурах, якими керують неймовірні особистості, їх навіть оці критиканти намагалися критикувати.
Так, тут треба розмежовувати. Здорова критика.
Ну, це закінчилося вигнанням зі Львова, називаємо це так, <laughs> і непризнанням в інших містах.
Закінчилося, чим закінчилося.
Нічим не закінчилося. Сьогодні, знаєте, критикувати треба один одного за столом. Зібрав, не критикувати, а мати нормальний дискус і план розвитку майбутнього. Конкретний план. Знаєте, без нього нічого не вийде. Так як у вас це відбувається, ви ж робите один одного сильнішим в структурі, в оркестрі, починаючи, звичайно, що і е, на керівних посадах.
Абсолютно.
Це ж не відбувається все просто так, а давайте зробимо концерт, давайте зробимо постановку. Це ж все народжується часом, працею великою.
Абсолютно.
Тому до критики відношуся абсолютно добре.
Чудово. З Петром Довганем ми знайомі е, значно довше. Ми вчилися з ним разом в консерваторії, поступали в консерваторію, закінчували музичний інститут.
Закінчили музичний інститут.
Так, зараз Національна академія музична.
Ем, в Пет- Петра е, гарна сім'я, жінка музикант теж. Я знаю, що е,
Ми разом граємо, разом концертуємо. Звичайно, не так багато, як з Назаром. З Назаром я взагалі, можна сказати, все життя знайомий.
Багато років.
ну, та у вас сценічне пар- партнерство десь
Взаємно, так.
Сценічно, та.
більше двадцяти років.
Ну, орієнтовно. Ми завжди говорили п'ятнадцять, але цих п'ять вже пройшло, напевно, скільки, поки ми п'ятнадцять говоримо.
Та вже точно пройшло. Це вже точно пройшло.
Так, Петро, дякую.
Петро е, заслужений діяч мистецтв України, доцент кафедри спеціального фортепіано.
Так, все.
Е, так, і е, власне, з жінкою е, ти заснував у дві тисячі сімнадцятому році е, піано-дуо. Е, у мене до тебе запитання не музичне. Які е, традиції е, у вас в родині є?
В родині з дружиною.
Ну так.
О, ну, традиції... Традиції – це взагалі така класна штука. Вони е, почалися ще до знайомства з Наталією. Традиції моїх батьків, так як вони музиканти, і батько тут працював в театрі, а, соліст оперного театру був, мама грала в оркестрі в оперній студії при консерваторії.
Так, я ще пам'ятаю, так.
Так. Тобто музичні традиції, вони такі тяглі продовження ми маємо. У мене з братом, і, ну, і не могло так статися інакше, як от з Наталією, так як нам вдалося все-таки поєднати сім'ю, і вона музикант, і я, щоб ми не почали займатися разом, планувати собі якісь виступи, і це насправді гарно.
Угу.
Ну і малі наші хлопці, вони <clears throat> зацікавлені, вони зацікавлені.
Так, так, я бачу. Скільки козакам років?
Одному шість, другому п'ять. От. Ну і цей, що п'ять років, він е, тягнеться до фортепіано.
Мої чотири, а другі два. Так що, Петро, нам ще треба з тобою трохи попрацювати.
О, менше тягне. Так, менше тягнеться до фортепіано, старший до скрипки. Не знаю, наскільки то буде е, серйозно, наскільки це є таким заняттям для малих, яке вони полюблять. Ну, але побачимо.
Ну, час покаже, так.
Так, час покаже.
Ми сьогодні е, налаштовуємося на гарний концерт. Е, у нас сьогодні аншлаг, тому е, я можу поба- хочу побажати нашим артистам тільки е, гарного музичного настрою та, та успіху.
Дякуємо. Дякуємо, дорогі друзі. А ми, з своєї сторони, дуже хочемо подякувати за можливість. Ну, знаєте, не про музику з музикантами складно, хоча є про що, багато. І подякувати за прекрасну можливість виступити в одному з провідних залів України та й світу в цілому. І хочемо вам задати ще одне запитання. А наступний фестиваль «Дзеркало» відбудеться?
Відбудеться.
Це тішить. До нових зустрічей.
<laughs>